Величезний лис зловив куріпку. Пташка вигрівала в гнізді своїх пташенят, які лише вилупилися з яйця. Рудий звір схопив своїми гострими зубами птицю та поніс отавами, озираючись довкола. «Ану, пусти її, тварюко!» – закричала Ульяна. Але лис далі йшов і лише пришвидшив свій хід. Він пробирався через високу траву і міцно тримав куріпку у зубах. Пташка намагалася вирватися з його пащі, махала вільним крилом і голосно лементувала. Ульяна переслідувала хижака. Вона падала і підіймалася, дряпаючи свої ноги в голки ожин, все ближче і ближче наблизуючись до звіра. І ось вона опинилася з ним віч-на-віч. Лис відпустив з пащі куріпку та притиснув своєю лапою її до землі. Замучена пташка з останніх сил намагалася вирватись з кігтів хижака. Ульяна взяла у руку палицю і замахнулася. Лис стрибнув на жінку, щоб укусити її, але, діставши по пащі буком, втік. Ульяна прокинулась. Що за дивний сон? Добре, що не вкусив мене, подумала вона. Було ще дуже рано, всі спали. Свекор та свекруха на постелі, вкриті вовняною ковдрою. Чоловік Василь спав на печі з маленьким Михайликом. 16-річний брат чоловіка Теодор на широкій лаві біля вікна. Ульяна, відколи народила Наталку, прилаштувалася на ослоні поближче до люльки кориті, що була підвішена за сволок стелі. Вона часто колисала донечку, якій було лише 2 місяці, коли та вночі не спала. Родина Олійників з Чорнівки жила звичайним сільським життям. Мали 2 гектари землі та невелике господарство. Василь та Ульяна побралися 3 роки тому. Ульяна була гарною дівчиною, та й Василь був непоганим парубком. Хлопець би часи не женив, але коли Ульянина мати дізналася, що донька груба, одразу взяла парубка за шкірку. За 2 місяці справили весілля, і Ульяна пішла за невістку у родину чоловіка.
Її свекруха та свекор не втручалися у Василеву сім'ю, навіть і тоді, коли ті гаркалися між собою. Нічо, нічо, не сваряться, на печі спати тісно. Помиряться, казав батько Василя Серафим. Дуже цікавою людиною був брат Василя Теодор. Не дивлячись на свій молодий вік, парубок мав гарну вроду, був високим чорнобровим хлопцем, роботящим та добрим. Він відрізнявся від брата. Теодор не був таким войовничим та загонистим, як Василь. Він набагато краще поводив себе з батьками та з невісткою. Парубок був на 3 роки молодший за братову жінку, і його сердило, коли у родині ставилися до невістки як до наймички. Відверто кажучи, Теодорові подобалася Ульяна. Був по-юнацьки закоханий в неї, тому постійно намагався привернути її увагу. Не маючи досвіду та через молодий вік, Ульяна сприймала подружнє життя як належне, приписане Богом, призначене долею. Вона ніколи не скаржилась та всіляко старалася всім угодити, особливо свекрусі. «Мамо, мені такий чудний сон цієї ночі приснився», вирішила поділитися своїми емоціями Ульяна з матір'ю чоловіка. Послухавши розповідь невістки, Параска застережливо подивилася на неї. «Не хвилюйся, доню, добре, що той лис тебе не вкусив. Мине ця гризота. Хоча й страждати будеш. Дурне спить, дурне снить». Перетворюючи тлумачення Ульяниного сну на жарт, ляпнув Василь. «Я не маю коли снити. Приходжу нароблений з поля і одразу засинаю. Беріться й ви до роботи, та й не будете вночі бігати отавами за куріпками». Ішов 1914 рік. Почалася війна. Василя забрали на фронт. Батько Серафим був у пристарілому віці і вже не міг фізично працювати так, як раніше. Тому все господарство залишилося на Теодорові руки. Від Василя з війни вістей не було ніяких. У Чорнівці було також не солодко. Селяни не встигали ніяк звикнути до того, що відбувалося у селі. Це й безлад та безчинство, що вчиняв ворог. Особливо чернівчани боялися російських козаків, які постійно грабували та мордували їх.
У листопаді 1918 року закінчилася війна. Потроху селяни приводили в порядок свої землі, почали орати, сіяти. Теодор Олійник теж посіяв озимого ячменю та пшеницю. Родина чекала на повернення Василя з війни. Багато парубків та чоловіків повернулися додому. Багато приїхало скалічених, а найбільше залишилися лежати у землі на чужині. Не могли дочекатися свого чоловіка і молода дружина Ульяна з дітьми. Особливо чекав на батька його шестирічний синочок Михайло. «Мамо, коли мій татко приїде з війни?» – постійно питав хлопчик. Десь у лютому 1919 року повернувся і товариш Василя Микола Моток, який з ним воював. Чоловік повідомив, що він останній раз бачив Василя у 17-му році і про нього більше нічого не знає. Ульяна, занепокоєна долею чоловіка, поїхала до Чернівців дізнатися про Василя. І в одному з відділів військового комісаріату, який займався справами зниклих солдат та офіцерів, пообіцяли дізнатися, де знаходиться Василь Олійник. Через 2 тижні дружині солдата повідомили, що її чоловік зник безвісти після одного з боїв у південній частині Полісся влітку 1917 року. Ульяна повернулася додому з міста зі сльозами на очах. «Ульяно, не плач. Я не залишу тебе й дітей на самоті. Я завжди буду поруч», обійнявши дружину зниклого безвісти брата, сказав 20-річний Теодор, витираючи сльози з її обличчя. У родині всі сумували за Василем. Не було меж горю матері Параски Олійник. Куди б вона не ходила, що не робила б, весь час плакала. Ульяна з дітьми залишилася жити в хаті в родині Олійників. Вона навіть, якщо б і хотіла повернутися до батьківської хати, не мала змоги, оскільки там жили сестра з чоловіком, троє дітей та два брати. Проходив час. Ішов 1920 рік. Рани загоїлися поволі, діти виростали. Теодор та Ульяна працювали у господарстві.
Парубок ніяк не наважувався сказати Ульяні, що любить її. Батьки Теодора теж не були проти, щоб невістка, гарна господиня, добродушна та чуйна людина, стала дружиною сина. Але теж не хотіли вмішуватися, підштовхувати сина на такий крок. Він сам має вирішити, як йому поступити, казав батько своїй дружині. Та що там казати, Ульяна і сама чекала від Теодора рішучості. І ось одного разу вони поїхали на своє поле обертати конюшину, яка під пекучим сонцем добре висохла. Ульяно, нам потрібно поговорити, як жити далі. Я люблю тя і не можу без тебе це і вже більше приховувати, сказав Теодор сором'язливо. Теодоре, я теж тя люблю. Ти чудова людина, і я дуже хотіла би мати такого чоловіка. Десь високо у небі над Теодором та Ульяною співав жайворонок. Вони лежали на розпеченій конюшині і дивилися на безкінечний небесний обрій. Їхньому щастю не було меж. Так, як і не мало би меж блакитне небо над ними. Ввечері Теодор повідомив батькам, що вони з Ульяною вирішили жити, як чоловік і жінка. Серафим і Параскева були раді такому рішенню молодих. У зв'язку з тим, що чоловік Ульяни Василь Олійник пропав безвісти на війні, і вже пройшло майже 4 роки відтоді, вони звернулися до Садогурського окружного суду з клопотанням задекларувати його мертвим. Але їм відмовили, оскільки потрібно для прийняття такого рішення, щоб пройшло більше 5 років. 26 серпня 1921 року Ульяна народила доньку Марійку. Теодор не відходив від колиски немовляти. Раділи і батьки Серафима та Параска. Родина жила у достатку та любові. І ось одного разу у жовтні з цього ж року на подвір'ї зайшов якийсь чоловік. Це був Василь, син Серафима та Параскеви, брат Теодора, чоловік Ульяни. Добрий день. Що, не чекали? Чи не впізнали? Це я, Василь, сказав усміхнено зниклий безвісти солдат.
Всі шоковано мовчали. Василь зайшов до хати і побачив люльку, в якій лежала маленька двомісячна Марійка, донька Теодора та Ульяни. Чоловік повернувся обличчям до своєї дружини. Чия це дитина? Чия це дитина, курво? Моя, впевнено вимовив Теодор. Ульяна від переляку почала тремтіти. Діти Михайлик і Наталка, стривожені криками незнайомої людини, обійняли свою матусю і плакали. Василь вдарив дружину так сильно, що вона покотилася разом з дітьми під лавицю. Теодор накинувся на брата, який копав Ульяну ногами. Він відтягнув озвірілого Василя з хати на двір, і вони почали битися. Теодор схопив вила. Вб'ю тебе, падлюку, якщо ти ще раз її кинеш. Де ти був стільки часу? Де ти плентався 4 роки? Я тебе питаю, кричав скривавлений брат Теодор. На війні був, поки ти тут з моєю жінкою спав. Я воював, проливав кров свою за вас, суків батько Серафим, став між синами, почав пояснювати Василеві, як все було. Але син не хотів слухати, ходив по надвору туди-сюди, як загнаний звір. Батько сказав Теодору прийти ночувати до стодоли на час, поки всі не заспокояться, щоб не повбивали один одного. Ульяна теж пішла за Теодором, але оскільки спати з маленькою донечкою у стодолі на сіні було холодно, повернулася до хати. Ульяно, лягай спати у хаті біля дітей. І нічого не бійся. Він тя не кине. Я буду поруч, тут, у стодолі. Все учую. В разі чого кричи, застережливо повідомив Теодор. Брати ворогували цілий місяць. Сварки та бійки виникали щодня. Василь вимагав від брата, щоб той забрався з хати. Та як це його дім, його дружина та його діти. А свою дитину Марійку нехай забирає з собою. І ось під час чергової бійки, коли вся родина ніяк не могла утихомирити Василя, до подвір'я прийшла вагітна жінка з маленьким хлопчиком, приблизно 3 рочків. Добрий день вам, газди! І тобі, Василю, доброго здоров'ячка! Привіталася незнайомка. Ти казав, що твоя дружина померла. А я бачу, що вона жива.
Спочатку всі сприйняли цю молодичку з дитиною як бідну жінку-жебрачку. Але коли почули її бесіду, зрозуміли, що вона є та особа, з якою Василь жив всі ці роки. Моя дружина дійсно померла, і я тут більше не маю наміру залишатися. Ідемо звідси геть. Взявши за руку хлопчика, з яким прийшла вагітна жінка, вийшов з рідного подвір'я. Історія таємничого зникнення Василя була банально простою. У 17-му році чоловік отримав поранення. Його знайшов на полі бою батько цієї жінки, якою звали Ангеліною. Він привіз солдата під водою додому. Після того, як він одужав, залишився жити з дочкою цього господаря. У них народився син, а згодом Ангеліна вдруге завагітніла. Через деякі непорозуміння в сім'ї Василь вирішив покинути вагітну співмешканку і дитину та повернутися додому в Чорнівку. Пройшов деякий час. Ульяна отримала розлучення та офіційно вийшла заміж за Теодора. В них народилося ще троє дітей, і вони були гарною родиною. Жінка багато років ще згадувала дивний сон своєї молодості, як звільняла куріпку з пащі рудого лиса.